Скажіть, будь ласка, чим найчастіше ви займаєтесь перед сном? А в цьому відео ми дізнаємося, чим стрияни займаються перед сном. І комусь з них подаруємо подарунок.
Інстаграмом.
Дивлюсь фільми.
Та в Тіктоці.
Телефоні.
Чим займаєтеся перед сном?
Дивлюсь телефон і молюся.
Певно, цікаво, що в цій коробці. Дізнаєтеся про це в кінці відео. А що ви робите перед сном?
Гуляю.
Дивлюсь фільми.
А ви звідки?
З Краматорська.
Так далеко. І ви тепер з нами живете?
Ні, я проїздом. Приймаю ванну.
Сижу в телефоні.
Складаю плани на завтрашній день.
Сижу в телефоні.
В Тіктоці, ясно. Сьогодні ми шукаємо іншу відповідь.
Дитину Заколишуємо, що там ще?
Заколишуєте.
Можемо чайок попити на вечір, зуби почистити.
П'ю чай.
Ясно, гарна відповідь. До речі, ви дуже стильно виглядаєте. Скажіть, будь ласка, що ви найчастіше робите перед сном?
Молюся.
Сижу в тіктоці.
Дивлюся тік-ток.
Гортаємо тікток. Заглядаю всі історії.
Телефон, дитину вкладаю.
Що найчастіше ви робите перед сном?
Молюся. Так, вишиваю.
Сьогодні шукаємо іншу відповідь. Ви дуже яскраві і позитивні. Хорошого дня вам.
Трошки пограти з друзями.
Класна зачіска. Скажіть, будь ласка, що ви найчастіше робите перед сном?
Перед сном розмовляю з своїм хлопцем.
Угу. Що ви найчастіше робите перед сном?
Сиджу в телефоні.
Сном.
Так.
Мабуть, молюся.
А скажіть, будь ласка, що ви найчастіше робите перед сном?
В інтернеті сижу. Їм.
А що найчастіше?
Сижу в телефоні, читаю новини.
Ви були дуже близькими.
Дякую.
Хорошого дня.
Молимося.
Це дуже класна звичка.
Книжки читаю.
А сьогодні ми шукаємо людину, яка читає книги перед сном. Що подарувати книгу?
Ого.
Так, ця книга для вас.
Дякую.
Пишіть в коментарях, що ви робите найчастіше перед сном.